Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, де знайти архіартефакт Дивна квітка, який називається. Значить, нам потрібно знайти аномалію Макове поле. Вона доступна спочатку і в кінці гри. Значить, це знаходиться в малій зоні. Тут зверху нам потрібно зайти на ось цю точку, де я знаходжусь. Тут будинок буквою Г. І от сюди дойти. Після чого ми встаємо, і нам потрібно потрапити поміж двох оцих бугрів. Ось ми заходимо і бачимо синю квітку. І забираємо її і тікаємо. Зараз я вам покажу огляд. Ось так вона виглядає. Легендарний артефакт. Зараз покажу, як він виглядає. Виглядає ось так чудово і красиво. Якщо вам потрібне відео, що він робить, цей артефакт, наскільки він ефективний, пишіть в коментарях. Дякую всім за увагу, підписуємося на канал і ставимо лайк. Бувайте!